Вітаю вас на програмі «Герої поруч». Тема сьогоднішнього уроку – травматична подія. Що робити? Сьогодні ми поговоримо про правила комунікації та рекомендації, як діяти в випадку проживання ветераном кризової чи травматичної події. Час війни збільшує кількість кризових подій, які ми проживаємо, та які згодом можуть мати вплив на нашу поведінку, спілкування, взаємодію з іншими. Допомога в проживанні перших хвилин після настання травматичної події зменшує ризик негативного прояву в майбутньому чи допомагає швидше повернутися до рівноваги та адекватної поведінки в випадку, якщо якийсь чинник викликав спогад про подію, що відбулася раніше. Що важливо запам'ятати, травматична подія – подія, за якої була загроза життю та здоров'ю, або подія, яка суб'єктивно сприйнята як загрозлива для життя та цілісності. Навіть звуки повітряної тривоги можуть суб'єктивно сприйматися співробітником як загроза, і реакція може бути дуже різною, особливо, якщо з цим звуком пов'язані якісь негативні спогади. У випадку ветеранів може бути багато факторів, що викликають реакцію на травматичну подію. Потрібно правильно та вчасно відреагувати. Адже з ветераном чи іншим співробітником в цей час можуть знаходитись і інші колеги. Співробітник, що пережив травматичну подію, може демонструвати дуже сильні реакції. Перш за все, потрібно переконатися в тому, що реакція, яку демонструє співробітник, не наносить прямої фізичної шкоди самій людині і її оточенню. Тепер давайте розглянемо рекомендації до дії. Правила комунікації в момент після настання події. Обережно підбираємо слова. Пам'ятаємо, що в цей період ветеран дуже піддається впливу і кожне наше слово може викликати реакцію як миттєву, так і відстрочену. Звертаємось до людини по імені. Проговорюємо, де він, вона зараз знаходиться, де сидить, що тримає в руках та інше, що є фактом та що головне не додає вашої суб'єктивної оцінки тому, що відбулося та відбувається. Використовуємо принцип приєднання та ведення. Якщо ваш колега, ветеран, рухається, ви, приєднуючись, також починаєте рухатись, але поступово сповільнюючи темп. Тим самим ви будете сповільнювати його рухи. Якщо сидить, ви також сідаєте та з часом починаєте демонструвати повільні рухи, чи то руки, чи випрямити ноги.
Ви є активною силою, яка повертає потерпілого в тут і зараз. Не обговорюємо, що відбулося та що буде в майбутньому. Проговорюйте, що відбувається. Ми з тобою сидимо, ми бачимо та інші речі, які відбуваються саме зараз. Вислови мають бути чіткими, короткими, впевненими та нести повідомлення «Я з вами, ви не один, я можу вам допомогти». Проговоріть, хто ви. Саме так, проговоріть. Ветеран може бути в спогадах, і це може допомогти повернутись йому до реальності. Я, твій керівник, колега, я знаю, як допомогти в подібних ситуаціях. Сфокусувати потерпілого перш за все на фізичних відчуттях. Наприклад, взяти за руку і попросити потиснути вашу руку, пройтись, пострибати та інше. Ви допомагаєте поверненню контролю та активізуєте здатність до відчуття свого тіла. Для встановлення більш ефективного контакту використовуйте техніку «3 так». Задайте три питання, на які точно отримаєте відповідь «так». Наприклад, ти мене чуєш? Ти відчуваєш мою руку? Ти бачиш цей стіл? По можливості зверніться з питанням, що передбачає вибір, чи проханням, яке потерпілий в змозі виконати. Ви будете чай чи каву? Підніміть праву чи ліву руку. Підтримуйте будь-які позитивні зміни в поведінці потерпілого. Обов'язково уникайте конфронтації. Погоджуйтесь, не сперечайтесь і не доказуйте. Чудово, ти вже попив води. Добре, давай встанемо. Чудово, тепер давай пройдемо. Зверніться до досвіду потерпілого в подоланні подібних ситуацій. Запитайте, що саме допомагало йому впоратись зі стресовими ситуаціями. Якщо відповідь буде, наприклад, що йому допомагають рідні, запропонуйте потерпілому зателефонувати їм, але не телефонуйте самі. Пам'ятаємо, що ви ведете, але самі не робите. Якщо ви були не поруч з ветераном в час настання кризової події, то вже потрібно правильно відреагувати на його реакцію. У ветерана, враховуючи його бойовий досвід, можуть з'являтися реакції, викликані травмою в минулому, спогадом, такі як страх, апатія, ступор, рухове збудження, агресія, нервове тремтіння, плач, істерика, паніка тощо. І що головне, для допомоги в кожному зазначених вище випадках обов'язково говорити з людиною.